День праці знаходиться недалеко від кута, що робить ідеальний час для запасу садівничих інструментів та предметів садівництва. Незважаючи на те, що вегетаційний період для багатьох закінчується, ще багато роботи потрібно зробити, мульчування, обрізка, як правило, готується до зими. І, чесно кажучи, весна знову буде тут, перш ніж ви це дізнаєтесь. Цієї зими, коли ви сидите, бажаючи, щоб у вас було все необхідне для сіясу насіння, а садові центри все ще закриті, ви пошкодуєте, що восени не поповнюєте свої запаси. Навіщо чекати до весни, щоб підготуватися до наступного сезону, коли розплідники зайняті, а популярні предмети розпродані? Незалежно від того, чи потрібні вам осінні інструменти або весняне насіння, ми склали список садових приладдя та інструментів, які варто запасати в цей день праці. Отримайте знижки на підняті грядки, мішки для вирощування, починаючи запаси насіння та більше, ніж 30% під час продажу дня праці Epic Garden, зараз до 9 вересня. Вирощувати сумки. Епічні мішки з вирощуванням, підкладені. BPE безкоштовно та ультрафіолетовано. Унікальна система підкладки. Оптимально для гарячих та сухих умов. Різні розміри для різних культур. Вбудована зрошувальна система та смуга утримання. Переглянути на epicgardening.com. Поростання сумки – це зручний спосіб розширити свій сад, коли у вас немає місця для земного саду або піднятого ліжка. Епічні мішки для вирощування доступні з підкладкою або без них у різних розмірах. Підкладені мішки утримують більше вологи, дозволяючи повітрям циркулювати в ґрунті. Це означає, що вам не доведеться поливати так часто, але вам також не доведеться турбуватися про гниття. Рослини в горщиках, як правило, висушуються швидше, ніж рослини в землі, тому утримання вологи дійсно може змінити значення. Epic також має неміцні сумки для вирощування. Проникний фетар допомагає злити зайву воду, сприяючи здоровому росту коренів. Крім того, неміцні сумки доступні в більшій кількості розмірів. Маленькі рослини добре справляться в 5-галонній місці, а 100-літрові сумки роблять чудову альтернативу піднятим ліжкам. Як підкладені, так і неперевершені, 25 галонів або менших мішків для вирощування доступні в упаковках із 5, що полегшує запас. Підняті ліжка. Бриджі металеві вирощені садове ліжко.
Міцна сталева конструкція Алунг. Вдосконалена продуктивність саду. Комфортний зріст для дітей. Легка складання та модульна конструкція. Їжа безпечна та екологічно чиста. Переглянути на epicgardening.com. Переваги садівництва у піднятих ліжках тривають і продовжуються. Підняті грядки дають вам повний контроль над складом ґрунту, продовженням вегетаційного періоду і навіть допомагають тримати шкідників у страху. Ці садові ліжка з металевими пташками виготовлені за Alung Steel, тому ви можете використовувати їх щонайменше 20 років, якщо не довше. У 15 дюймів у висоту ці ліжка досить глибокі для більшості саду та декоративних рослин. Ці ліжка мають модульний дизайн, що полегшує планування вашого саду. Їх округла прямокутна форма також добре піддається методу, зручним для початківців. Крім того, вони доступні в трьох природних тонах: шиферу сірий, туманний зелений та легка глина. Якщо ви не хочете копати свою газон і хочете стрибнути прямо в новий сад, підняті ліжка – це ваша відповідь. Цей модульний набір з 4 ліжок пташок ще полегшує. Аксесуари для посіву насіння. Епічний набір для посіву насіння. Всебічний набір. Різні розміри лодка. Універсальні нижні лодки. Ефективне посіви насіння. Переглянути на epicgardening.com. День праці – це напрочуд гарний час, щоб зібрати свої насіннєві запаси. Коли настає кінець зими або початок весни, і ви отримаєте бажання почати проростати, ви будете повністю готові. Епічний стартовий комплект насіння містить усе необхідне. Набір включає 12 класичних лотків з 6 клітинами та 8 великих лотків з 4 клітинами, а також 2 універсальні нижні лотки. Шестиклітинні лотки ідеально підходять для більшості насіння та розсади, тоді як більші чотириклітинні лотки краще підходять для великих насіння, таких як кабачки та квасоля. Загалом із 20 лотками ви отримаєте хороший старт, незалежно від того, скільки саджанців ви починаєте. Універсальні нижні лотки полегшують поливу лотків для розсади знизу, зберігаючи налаштування акуратним та організованим. Їх універсальність дозволяє використовувати їх з епічними лотками для насіння або іншими марками насіннєвих лотків. Ви навіть можете тримати в приміщенні рослини на лотку, щоб запобігти пошкодженню поверхонь у вашому домі. Термічні килимки. Термічний килимок для посіву насіння ЕПОС. Міцна конструкція ПВХ. Ідеально підходить для стандартних лотків. Енергоефективне опалення. Поліпшення проростання та зростання. Простий у використанні. Переглянути на epicgardening.com.
Якщо ти схожий на мене, щороку ти думаєш про придбання теплового килима, але помилково проходить без. А також, якщо ти схожий на мене, твої саджанці назавжди забирають, щоб проростати, оскільки кімнатна температура недостатньо тепла. Цього року зробіть собі послугу та інвестуйте в тепловий килимок. Майбутнє, яке ви подякуєте минулому. Епічний насіннєвий килимок, що починається тепловий килимок, вимірює 10 на 20 балів 5 дюймів, що відповідає їх універсальним нижнім лоткам. Килим призначений для підвищення температури ґрунту приблизно на 10-20 градусів за Фаренгейтом. Збільшення швидкості проростання за допомогою теплового килима матиме значний вплив на загальний графік росту розсади. Якщо ґрунт недостатньо теплий, насіння може зайняти тижні, щоб проростати. Поки ви тримаєте свій будинок при середній кімнатній температурі, килимок підніме температуру ґрунту до оптимального діапазону для помідорів, перцю і навіть кавунів. Ви побачите, як розсади проростають в найкоротші терміни. Насіння. Вибір Кевіна для балкона та внутрішнього дворика. Кущі черрі, томат, вишня, водоспад. Огірковий простір майстер 80. Нумекс лимонна спеція джалапіу перець. Буряк золотистого хлопчика. Маслястий салат дивом чотирма сезонами. Морква танде діай париджі. Королівські бордові боби. Пек чой куку. Переглянути на epicgardening.com. Після того, як у вас є лотки та тепловий килимок, залишається лише одне – самі насіння. Якщо ви купуєте насіння зараз, вам не доведеться турбуватися про те, щоб вибігти з улюблених сортів, приходять весну чи літо. Набори насіння полегшують запас насіння, як вибір Кевіна для балконів та внутрішніх справ та гарантії смаку Жак. Набір Кевіна ідеально підходить для нас із садівництва в невеликих просторах, можливо, використовуючи контейнери на балконі чи внутрішній дворик. Більшість цих сортів можна навіть вирощувати в горщиках, таких як Numex Lemon Spice, Jalapeno Peppers та Королівська бордова куща. Ви навіть можете виростити помідори вишневих водоспадів у підвісному кошику. Набір Жак надає пріоритет смаку та надійності. Ці фаворити майже гарантовано вразять, серед яких черокі фіолетові помідори, червона російська капуста та болгарський перець Джиммі Нарделло. Вертикальні квіткові вази. Вертикальний садівник Гринсток. Високоякісне будівництво, виготовлене в США. Різні варіанти сидіння. Ефективна система поливу. Ємність та розмір. Простий у використанні та обслуговування. Переглянути на epicgardening.com.
Незалежно від того, чи є у вас величезний двір для саду, або ви росте на невеликому балконі, кожен садівник прагне заощадити простір і рости ще більше. Вертикальні садівники – це відповідь. Це ефективний спосіб виростити багато рослин у крихітному просторі. П'ятирівневий вертикальний плантатор Greenstock має загалом 30 кишенькових кишень і шириною лише 19 дюймів. 30 кишень вам недостатньо. Спробуйте семирівневий вертикальний садівник Greenstock, який має 42 кишені для посадки і все ще є лише 19 дюймів. Ці кишені посадки глибиною 10 дюймів, що достатньо, щоб виростити різноманітні овочі, квіти, трави і навіть полуницю. Крім того, поливати ці вертикальні садівники неймовірно просто. Все, що вам потрібно зробити, це наповнити верхній резервуар водою, і садівник розподілятиме воду на всі кишені. Вертикальні садівники Greenstock доступні в теракоті, камені та епічному оазисі. Вони також доступні з плетеними екстер'єрами в теракоті, камені та вишні. Самопродуктивні саджанці. Аріана рослинні горщики. Система самопочуття. Довговічний і ультрафіолетовий. Стильна матова обробка. Низькі експлуатаційні витрати. Універсальне використання. Переглянути на epicgardening.com. Звичайно, ви не повинні втрачати з уваги класичні квіткові горщики. Більше того, подумайте про самотратні садівники, які зберігають ваші рослини послідовно зволоженими, навіть коли ви забуваєте перевірити їх або поза містом. Незалежно від того, чи любите ви вирощувати овочі в саду чи перебуваєте в приміщенні рослини, ви завжди можете використовувати додаткові саджанці. Самостійні саджанці можуть навіть допомогти скоротити ваш список справ. Ці плантатори Аріана дають рослинам лише потрібну кількість води саме тоді, коли їм це потрібно. Це не тільки запобігає підалюванню, але й надмірно. Вони виготовлені з ультрафіолетового пластику, який може протистояти елементам, але все ще має стильний вигляд, який виглядає чудово в приміщенні. Сендійні саджанці доступні у ширину 16-20 дюймів, і ви можете вибрати між чорною, теракотою, живою зеленою та спаленою червоною. Теракотові саджанці координують з вашими глинистими горщиками, тоді як нейтральні чорні горщики відповідають будь-якому декору. Секатори. Класичний ручний обріз Felco 2. Надійний і надійний дизайн. Точний розріз. Комфортний та ергономічний дизайн. Довгострокова гострота. Змінні деталі та екологічна доброзичливість. Переглянути на epicgardening.com.
Весна, як правило, найкращий час, щоб обрізати свої багаторічні рослини, але деякі вважають за краще обрізати восени, щоб забезпечити акуратний вигляд всю зиму. Незалежно від того, в який табір ви потрапляєте, вам знадобиться хороша пара обрізів. Якісні обрізки забезпечують чистий зріз, не пошкоджуючи рослину. Вони досить різкі, що вам не потрібно багато сили вручну, роблячи обрізку простою і легкою частиною догляду за рослинами. Класичний ручний підручник Felco 2 вже понад 75 років є галузевим стандартом. Ці обрізки підробляли алюмінієві ручки та затверділа сталеву конструкцію. Вони виконують роботу щоразу. Ручки призначені для комфорту. Вони ергономічно розроблені з антиплосним покриттям, щоб ви випадково їх не кинули. Ці обрізки навіть мають гумові амортизатори, щоб зменшити втому та канавку соку, щоб запобігти прилипанням лопатей. Лопер. Фелько лопер. Вигнуте різання головки. Міцний та легкий дизайн. Регульоване охоплення. Комфорт та безпека. Тривала різкість та легкість обслуговування. Переглянути на epicgardening.com. Іноді при обрізці регулярні обрізки просто не вирізають його. Для серйозної роботи вам знадобиться набір якісних лоперів. Ці інструменти вирізані через більш товстий рослинний матеріал, не використовуючи всі ваші сили. Лопери – це інструмент для завдання, коли ви вирубаєте молоді дерева або обрізки кущів. Вони також ідеально підходять для зняття однорічників із піднятих ліжок. Ви можете легко видалити товсті центральні стебла на рівні ґрунту за допомогою лоперів, не заважаючи ґрунту під вирвалом рослин. Felco 2.11 60 лапер дозволяє легко прорізати товстий, щільний рослинний матеріал. Довгі ручки дозволяють досягти далі, а зачеплена плита зсуву прорізається через дерев'яні зростання. Незважаючи на їх розмір, легкі алюмінієві ручки не важкі. Як і фелько-обрізки, лаперс мають ергономічні, м'які ручки, виготовлені з антипідсильного матеріалу. Амортизатори зменшують втому, щоб ви могли багато зробити за один день, незалежно від того, скільки обрізки вам потрібно робити. Шпалер. Складання A-frame Trellis для підтримки рослин. Універсальна підтримка для сходження врожаю. Складний і простий у магазині. Регульована висота. Міцний дизайн. Доступний у кількох розмірах. Переглянути на epicgardening.com. Багато звичайних садових рослин виграють від шпалери. Ці конструкції економлять вам критичний простір, запобігаючи відходам.